Кожного Різдва Дух Святий нам нагадує про саму суть Різдва. І ми сьогодні чули знову це нагадування, чому, заради якої причини Христос прийшов на цю землю і що Він звершив. Дві яскравих думки, які сьогодні звучали про Господа нашого Ісуса Христа. І одне питання, яке через все зібрання звучало до кожного персонально. А хто для тебе є Ісус Христос? Я хочу, друзі, щоб ми в нашій такій, от, знаєте, святковій зайнятості, можливо, в певній суєті підготовки до святкових обідів, до прекрасних спілкувань з нашими сім'ями, з братами і сестрами, навіть, знаєте, от зайнятість для того, щоб якнайкраще підготуватися, щоб прославити Ісуса Христа. Я хочу, щоб кожен знайшов час для того, щоб наодинці, відкривши Біблію, відкривши Його Слово, і поспілкуватися з Ісусом Христом, і дати собі відповідь, хто для мене, Господи, Ти є. Дві яскравих думки: Христос – цар, і питання звучить, чи царює Він в твоєму житті? Чи Він є господарем, і ти підкоряєшся оцьому, знаєте, волі царя у ваших сімейних відносинах, як чоловік і дружина? Чи Господь є там царем? Сьогодні звучало про наші праці, перепровірмо також про наші бізнеси. Чи царює Господь там, в цій сфері нашого життя? Діти, хто маєте батьків, задайте собі питання, чи господствує Ісус Христос в моїх відносинах з батьками? Батьки, задайте собі це питання, а як ми по відношенню до наших дітей? І так можемо перепровіряти своє життя і підкорити свою волю ось цьому прекрасному царю, який приніс оце, знаєте, радісне царство для нас, в яке ми війшли. І інша думка, або друга думка, яка сьогодні яскраво звучала: Ісус Христос, мій Спаситель. Різдво, воно, брати і сестри, змінило абсолютно хід всієї історії людства. На минуле і на час благодаті. Старий заповіт, новий заповіт. Я хочу сказати, що 30 років тому, в день Різдва, Господь також змінив і моє життя на минуле і на приємне життя радісне з Ісусом Христом. Саме на Різдво Господь торкнувся мого серця, і я визнав Його своїм царем, своїм Спасителем, каявся в гріхах. І не було ні одної такої хвилини, коли б я пожалкував, що зробив цей крок. Також знайдіть час, знайдіть момент. Якщо ви спасені, подякуйте Христу за це спасіння. А якщо ні, ми чули сьогодні, що Христос, Він прийшов для того, щоб дати це спасіння. Він кличе, каже, прийдіть, прийдіть. Простою молитвою визнайте мене Спасителем і Царем, і ви отримуєте блаженство і радість. Нехай ці свята, знаєте, свята вони приходять і вони залишаються в минулому, але нехай ці свята, от це свято Різдва, не одна душа не залишиться байдужою. Можливо, знаєте, освіжимо, обновимо свої сили духовні. Наша віра нехай окрилиться роздумами і спільністю з Ісусом Христом. І нехай кожен буде благословенний приходом Ісуса Христа.